Віталій Баталій Шахів грає проти Делмос Львів. Деймос. Україна, рейтинг дві тисячі один. Італійська партія. Ну, шість хай прийде. Кінь же п'ять хоче, чи що? Я, може, хочу на еф чотири. Всяке може бути. Може. Міняємось. Давай. Бий. Там, тут, де хочеш. Тут. Ок. Пам-парам-пам-пам-пам-пам. Це цікаво. Два слони в мене. Два слони в мене, ти потакуєш всім. Добре, вмовив ти мене. Я йду сюди. Заберу ще білопольного слона. Тут все-таки було неправильно, я думаю. Тут нема куди ферзя нормально поставити. Тут тура підключається. Йому вже треба йти сюди. На це сім я не знаю, наскільки добре брати. Він може спробувати. Не хвилюють мене ці пішаки, мене хвилює його матеріал. На еф чотири забере. Угу.
Тоді включимо ще цей хід. Хіт. Хіт еф ем. Чик-цик-пук. F чотири ти все рівно йдеш, да? Ну, давай тоді так. Щось підставлю, як зазвичай. Мені десь треба шарахнути тут. Все буде добре. Все буде добре. Так, тепер я можу сюди піти. Ну, ти взяв, я взяв. Що це нам дасть? Я, в принципі, тут можу просто забрати. Хоча це... Не знаю. Ой, що я тут можу забрати? Щось якась чепуха. Так, ну давай поки що так зіграю. Вижену ферзя з активної позиції. Не, не подобаєшся ти мені там. Да. Це вже краще. Ще якийсь темп хочу отримати. Ти наносиш контр, контр, понтер, плюнтер, фантер, мантер. Ти наносиш контр, пантер, пунтер. Так, сюди, кінь аш чотири, сюди. Ну, давай, добре. Побігай за моїм ферзем, я за твоїм. Десь на жэ три можу при... А, ну, в принципі, тут. Він туди не піде. Ферзя йому є куди дівати, ні? Так зразу і не побачиш. Такий хід. Ага, ти на жэ чотири підеш. На коня також я нападу. І на ферзя напав. Це щось закрутилось тут. Не на жартик. жэ чотири. Заберу просто коня. Заберу просто ферзя. А, хитрончик, хитрончик.
Прикольно, ти придумав. Треба причеплятись дуже швидко. Такий, можливо, він хоче зробити моментик. Не хоче, то й не надо. Причепиться. Причепився. Від мату. Захистився. Дурня якась. Просто я не знаю, ну, не один хід не можу вигадати. Цейтноті. сімдесят чотири на вісімдесят сім. Ну, прикольна гра. Тихіша. Джуоко Піано. Ну, можливо, якщо б я забрав би, то в нього було б прекрасніша позиція. Це не так сильно чомусь. Окей, ферзь Е сім, і що, нічого страшного, да? <clears throat> Слон еф сім, тура еф сім. Ну, конем, ну, зрозуміло, що брати тут підвисе, якщо взяти ферзем. І що це таке? Два слони за туру. Чомусь. Чомусь не так добре. Якщо забрати, тут краще кінь. Ну да, не вистачає розвитку білим. Значить, відразу вони не могли тут напасти, окей. Так, це я знову не туди наклацнув.
Треба було чіплятись, ну окей, тут в білих все в порядку. Було б. Але треба було тура Е один зіграти. Нормально. Де втім, що брати не можна. Ой. Мат. І знову ж таки мінятись і брати не можна, тому що мат. Ну, красиво, звісно. От відхід. Без ферзя. Ну, да, тут ще з ферзем. Ще був хід ферзь Е чотири. Краще на це три забрати. Якщо тут забрати, то ферзь бе сім. Ну, на кожному ході тактика, тому не дивно, що в бліц можна помилитись спокійно. Ну і цікаву тактику знайшов. По матеріалу плюс один тільки в мене. Але два слони, дві тури. Всі далекобійні фігури, звісно, тут складно щось придумати.